Поїхав.
Давай, щасливо.
Вино?
Да?
Нормально. І що, вродило?
А ні, ще не ж не цвів.
Рано?
Як рано?
Кажуть, в цьому році не сильно, да?
Чого? Ну, облітай виноград цього року.
Сильно, да?
Жара сильна.
Ну, в тому році, кажуть, краще було.
Та я знаю.
Да?
Да, краще, бо ми молодші були.
<laughs> Дядь Вася, ви завжди в гуморі. В гуморі. Піп-піп. Піп-піп. Так. <clears throat> Дорогі друзі, сьогодні нас чекає цікава подорож. Сьогодні ми поїдемо з благодійною місією до одного села нашого району. Ми спробуємо потішити своєю присутністю маленьких діток. Трішки покажемо наше місто. Погода сьогодні добра. Фотографії загиблих воїнів, полеглих за Україну. Сьогодні ми знову спробуємо встановити нові рекорди для себе, подолати нові відстані. Тому дивіться, не перемикайте, все буде добре. Рухаємося вперед.
Минулого разу ми з вами здолали відстань у розмірі 13 кілометрів. Так, ми початківці в цьому напрямку. Сьогодні спробуємо трішечки більше. Скільки буде в результаті, ви побачите в кінці. Тому дивіться і не перемикайте. Продовжуємо свій рух, дорогі друзі. Сьогодні в нас план: Вараш, Заболоття, Рафалівка, Суховоля, Вараш. Це сумарно більше 20 кілометрів. Такої відстані я, як аматор велосипедної справи, ще не долав. Тому на ваших очах сьогодні ми будемо встановлювати цей рекорд. Це особистий рекорд. Десь ми будемо знімати, десь не будемо знімати, тому що попереду є такі ділянки, де заборонено знімати. От. Тому до вашої уваги, як кажуть, дорога, велосипед і відеокамера. Добрий день. Так, дорогі друзі, проїхали ми вже близько по часу десь 15 хвилин. Рухаємося до мети, до села Заболоття, де нас чекають маленькі діти.
Знову на спуск прямуємо до села Заболоття. Вітер трішки працює проти нас. Та це нас не зупиняє. Рухаємося вперед, дорогі друзі. І ми проїхали 7 кілометрів 300 метрів. Так, витратили вже на це 26 хвилин. 26 хвилин. Швидкість середня невисока. Але для нас це другий день підряд. Це трішки велике навантаження. Але ми не зупиняємося, рухаємося вперед, дихаємо важко. П'ята точка дає про себе знати. Але все добре, хлопці. Підтримуйте. Все буде добре. Ми, сподіваюся, доїдемо до мети. Скоро вже буде Заболоття. Ось там видніється все. Вітер дме. Та ми продовжуємо свій рух. Так, сили є ще. Будемо крутити. Все добре. Підтримуйте наш канал пальцем догори, своєю підписочкою. Все буде добре. Ми будемо розповідати про те, як у нас відбуваються подорожі, скільки ми здолали, і як ми будемо досягати своєї нової вершини. Спочатку 50, а потім 100 кілометрів. Тому, друзі, підписуйтесь. У нас все попереду. Ми йдемо до мети! У-ху-ху! Банзай!
Дорогі друзі, в'їжджаємо у село Заболоття. Проїхали ми 35 хвилин десь приблизно, плюс-мінус. За цей час ми здолали близько 10 кілометрів. Сили є. Продовжуємо рухатись в заданому напрямку. Привіт, привіт! Життя в селі трішечки відрізняється, чим в місті. Якийсь спокій, умиротворіння, так би мовити, благодать. Сьогодні, друзі, ми відвідуємо релігійну громаду села Заболоття. Побачимо, як вона живе. Діток провідає. Слава Богу! Песик, привіт. Слава Богу! Я приїхав. Да, от маленький сюрприз. Я приїхав. Так.
Ви, мабуть, не сподівалися.
Я сьогодні на велосипеді. Бачите, який в мене шлем? Бачите, бачите, бачите? Синього кольору, так? Гарний чи не гарний? От. Значить так, для чого я приїхав? Я приїхав вас підтримати і допомогти, щоб ви, яка Світлану Станіславовну, любили і поважали. Зрозуміли, так? <laughs> Ні-ні-ні. Все добре. А щоб був приїзд не просто так, да, я вам привіз невеличкі подарунки. Якщо ви будете відвідувати заняття, вам буде пепсі. Зрозуміли, так? Вам сподобалось? Так! Ви молодці, ви супер. Там горить червоненьким чи не? Червоним горить? Блін, треба їхати! Все, пока, бо горить червоним. Все, пока-пока. Все. Дорогі друзі, відвідали ми Заболоття, діток. Зараз продовжуємо наш рух далі. Далі на Рафалівку. От. Продовжуйте дивитися нас. Все буде добре. Сили є. Підписуйтесь.
Заболоцьке СТО по ремонту автомобілів. Побули в Заболоті, побачили дітей. От. А зараз їдемо на Рафалівку долати кілометраж. Фу. Так. Дорогі друзі, проїхали ми Заболоття. Так, їдемо на Рафалівку. Дорога так собі, як кажуть, бажає бути кращою. Все трясе. От, сили є крутити. Темп, звичайно, впав трішечки. Але нічого, ми продовжуємо рух. Усе все буде добре. Можете подивитися, як тут все заросло. Все тут в зелені. Хоча вже осінь на дворі. Та ще дерева зелені. Наближаємося до Рафалівки. Ноги вже крутять самі по собі. Темп повільний. Продовжуємо рух. Рафалівка, дорогі друзі, Рафалівка. Наш шлях на Суховолю і додому на Вараш. Так, більше 20 кілометрів. Це перший заїзд для мене особисто, для цього велосипеда. Тому для нас це трішечки випробування. За машиною. Може, щось вийде? Давай, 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 давай. Ні, не наздогнати.
На спусках, як завжди, відпочиваємо. Набираємося сил для наступного ривка, дорогі друзі. Це важливо. Рухаємося вперед. Ось тут, дорогі друзі, зазвичай подорожуючі відпочивають. Відпочинок. У нас, звісно, часу немає відпочивати, ми маємо рухатися. Блін. Дорогі друзі, ми досягли своїх перших в житті 20 кілометрів. Так, це було нелегко. Ноги крутять. Ноги крутять. Але що стосується інших частин тіла, ну, є багато питань. Особливо до п'ятої точки. Не знаю, що робити, як воно, але є питання. Тому підтримуйте мене своїм пальчиком догори. От, підписуйтесь на канал. Тут буде цікаво. Ми їдемо до нашої мети. В кінці відео будуть результати сьогоднішньої поїздки. Це для нас буде особистий рекорд. Відразу скажу, більше 20 кілометрів. Для аматора я вважаю, що це норма. Проїхали ми вже більше 21 кілометра. Да, сили дають про себе знати. Та ми крутимо, хоч ми й аматори в цій справі. Для нас це вперше в житті. Ми продовжуємо крутити ці педалі, щоб досягти своєї мети.
Це місце у нашій місцевості називається Дубрава. Тут дуже багато лісу, особливо дубових порід на трасі. На трасі у цьому місці зазвичай заборонені обгони, оскільки місце дуже небезпечне, особливо в дощову погоду. Нещодавно тут трапилося ДТП зі смертельним випадком. Двоє людей, на жаль, втратили життя. Ось як бачимо наслідки. Точніше, що залишилося від цієї дорожньо-транспортної пригоди. Що ж, дорогі друзі, ми підходимо до відмітків у майже 25 кілометрів. По ліву сторону Рівненська атомна електростанція. Що можна сказати? Так, для непідготовленого бійця трішечки важко. Важко в плані зовсім не ніг. Ноги тут не до чого. Дещо інше. І воно реально дає про себе знати. Тому далі ми будемо працювати над тим, щоб покращити свою фізичну підготовку, щоб здолати дистанцію на 50 кілометрів. Тому залишайтеся на нашому каналі, підтримуйте своїм пальчиком піднятим догори, підписуйтесь, коментуйте, можете поговорити про якість зйомки, про стабілізацію, взагалі про контент, висловити своє бачення. Коментарі видаляти не буду. А в кінці відео результати сьогоднішньої поїздки.
Люди стоять на зупинці, чекають громадського транспорту. А ми їдемо на велосипеді. Проїхали ми вже більше 27 кілометрів. Відразу скажу, що потратили більше години 30 хвилин. Для аматора я вважаю, що це норм. От. Не завжди мав змогу знімати по певним причинам, оскільки в країні ви знаєте, який стан. Але ми продовжуємо. Ми продовжуємо крутити педалі. Підписуйтесь, підтримуйте пальці догори. Так, нелегко. Нелегко, відразу вам скажу. Але ми продовжуємо наш рух. Ну ось, ось і Вараш! Накінець-то ми доїхали. Доїхали. Ще трішечки. Ще трішечки. Фінішна пряма. Десь приблизно 1,5 кілометра. І ми будемо на базі дома. Тому продовжуйте нас дивитися. Підписуйтесь, пальці догори. Все буде добре. Ви спостерігаєте, як відбувається становлення нового велосипедиста за 40. За 40! Ви це чуєте? Ось, ось вона позначка Вараш. Ось, бачите, дивіться, ми на неї їдемо. У-у-у! Ось такий приватний сектор ви можете спостерігати при в'їзді в місто, дорогі друзі. А ми продовжуємо крутити. Вже місто близько, домівка близько, п'ята точка горить. Та ми крутимо, крутимо педалі до мрії в новий, новий рекорд, в нову дистанцію. Більше 20 кілометрів. Скільки це буде? Дочекайтеся в кінці відео, дорогі друзі.
Ось ми в'їжджаємо безпосередньо в житловий сектор, багатоповерхівок, заправка «Журавлина». Ноги крутять просто самі. Ноги крутять самі, хлопці. Та ми продовжуємо свій рух. Ну що ж, дорогі друзі, спуск. І ми чекаємо на перші наші результати в дистанції більше 20. Ви зможете оцінити, як аматор в велосипедній справі подолав перші свої за життя 20 кілометрів. Оцінити його результати і фізичну підготовку. Так, і знову ми тут, на своїй позначці. На камеру я фіксую результати. Дистанція. Так, ми підпишемо його як за 20 км вперше. Сейф. Зберігаємо. Так, проїхали ми 31 кілометр. Підйом близько 139 метрів. Затратили на це 2 години. Середня швидкість 14 км на годину. Так, це не швидко, але це вперше. Вперше аматор долає відстань більше 30 км на кілометрів. Так, що ми ще можемо тут побачити? Максимальна швидкість була 34 км на годину. Все, дорогі друзі, підписуйтесь на канал. Тут буде цікаво. По фізичному стану. Так, не все так просто. П'ята точка – це все. П'ята точка дає про себе знати. А так, все добре.